Готуємо нереально смачні булочки. Диви.
Для цього рецепту нам понадобиться овсяночка. Я беру ось таку кружечку і висипаю. Потім нам понадобиться кипячена водичка гаряча, половина. Якщо я взяла кружечку, то половина води. Виливаємо і все перемішуємо. Щоб воно повністю воду впитало. Потім ми додаємо трошки солі, отак, разрыхлитель, ложечка, якісь спеції, я вам добавлю таку цинамончика. О, як він пахне. Ну і все це ми перемішуємо. Значить, тісто формируємо в кружочки. І потім це все. У мене кунжутик, можна щось інше. Кунжутики. І сюди. Відправляємо до духовки.
Ось вот такі булочки получаются у нас. Вот такие они вот. Вот так. Вкусненько. Рецепт в описании. Готуй і насолоджуйся.